Дати слово. Я уповноважений представниками Вінницького Майдану, а також на прохання Вікалюка Віктора оголосити таке рішення від 15.12.2014 року робочої групи у складі представників фракцій і депутатських груп Вінницької обласної ради та громадськості Вінниччини з метою оперативного прийняття рішень, покращення комунікацій, швидкого реагування на суспільно-політичні проблеми і виклики, створити об'єднавчу раду з представників депутатського корпусу Вінницької обласної ради, виконавчої влади та громадськості. Список членів об'єднавчої ради від представників громадськості Вінниччини такий. Банах Анатолій, Люстраційна комісія Вінницької області, Зозуля Григорій, Автомайдан Вінниччини, Григорюк Андрій, Студентська свобода, Кінзерський Анатолій, Автомобілісти Вінниччини, Малиновський Віктор, Союз десантників України, Медведенко Олена, Голос народу, Головодюк Володимир, Козацький полк Богуна, Кото Денис, Народна воля, Кудіяров Вадим, Батьківщина молода, Загородній Євген, Самооборона Вінницького району. Список членів об'єднавчої ради від фракцій і депутатських груп Вінницької обласної ради. Єдність Вінниччини, Вікалюк ВВ, Совість України, Ворона АМ, Об'єднаймо Вінниччину, Аксельрод РБ, За майбутнє Вінниччини, Андрусишин МО, Відродження промисловості, Смотрич СГ, Справедливість, Побережець ОО, Вінниччина духовна, Спірідонова ЛМ, Позафракційні, Мельник ОВ, Батьківщина, Щербаківська ЛМ, Європейський розвиток Вінниччини, Кавунець АВ. Співголова об'єднавчої ради від обласної ради Вікалюк, співголова від представників громадськості Банах Анатолій. І невелика ремарка. Як бачите, ми змогли попередньо домовитись із представниками обласної влади і всі разом ви, верніше, провели нормальну, спокійну сесію обласної ради. Не було ніяких дій, які би заважали депутатам проголосувати ті питання, які нагальні, необхідні і для нашої області на даному етапі. Оце створення, рішення про створення цієї об'єднавчої ради, я не хочу, щоб хтось, можливо, сприйняв це як капітуляцію майданівців. Це лише перший крок, який, я думаю, дозволить нам, отак як і говорив Віктор Вікалюк, створити отой майданчик, на якому ми зможемо спробувати хоча б сісти і проговорити позиції, які є від обласної влади, і позиції, які є із боку Майдану. Дякую за увагу.